Хоч на календарі вже 4 грудня, погода на Рівненщині скоріше осіння. Вкрите хмарами небо, дощі, температура повітря вище нуля свідчать про те, що метеорологічна зима спізнюється. Такою ж погода буде і надалі, принаймні перші дві декади місяця.
За прогнозами Українського гідрометцентру ми розраховуємо на те, що так само, як і листопад, грудень буде мати додатню аномалію температури. Це значить, що середньомісячна температура буде вищою десь приблизно на 2 градуси від норми. Нормою для грудня у нас рахується середньомісячна температура з показником мінус 1,5 градуса. Ми ж прогнозуємо плюс 0,5.
Найближчим часом на Рівненщині істотних опадів не прогнозують. Йтиме дощ, подекуди мокрий сніг. Наприкінці місяця синоптики очікують зниження температури, а разом із ним імовірні снігопади.
Переважно опади, якщо і будуть в ці два перших тижні, не перші тижні, а перші дві декади грудня, то це переважно у вигляді дощу. Мокрий сніг може прилітати ось на днях 8-9 числа. Ми чекаємо проходження холодного фронтального розділу. В нічні години є невелика ймовірність, що може пролітати, але поки що це тільки ймовірність. Ми розраховуємо і очікуємо на третю декаду грудня. Ось там можуть бути сюрпризи.
Синоптики зазначають, що говорити про те, чи буде в новорічну ніч сніг, дуже рано, адже точний прогноз фахівці можуть давати за 3-5 діб.
Виходить, зараз у нас дуже тепло, як для грудня, а прогнозуємо ми все ж таки 0,5 середньомісячну температуру. То є така ймовірність, що третя декада нам все-таки зробить якраз, будуть відповідати все-таки нормам середньодобові показники температури, буде зниження, розраховуємо. А там побачимо, можливо, і буде сніг. Поки що на горизонті не видно.
До слова, найтепліший грудень за весь період спостережень на Рівненщині був останній місяць 1960 року, а найхолоднішим грудень був у 2002-му, коли середньомісячна температура склала 9 градусів морозу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.